Приїхав чувак з-за океану, щоб згоріти в рідній Україні. Американець GreenCell, дванадцять вольт, правильний синус, I N V нуль дев'ять U K, кіловатник. Ось такий в нього інтерфейс. Міруска розетка, Fault Power U S B, кнопка включення. Згорів, точніше перестав працювати після перевантаження. При включенні не видає аварію, але на виході немає жодної напруги. Що йому точно бракує, невідомо. Ось такий інтерфейс, ось такий інтержоп з великими клемами. Ось так виглядає наклейка на брендовому приладі. Вказаний виробник, модель, параметри. Зверніть увагу, двісті тридцять вольт, хоча це американець, що вже дивує. Номінальна кіловат, пікова два кіловата. Серійний номер, штрих-коди, все як книжка пише. Потужність в нього вказана загальна і правильна. Домахатися особливо нема до чого. Правильний синус точно. U S B живлення, окремий D C D C на інтерфейсі, на мордочці. Навіть зробили прокладочку ізоляційну від шко-, між корпусом і дроселем. Зроблений доволі якісно, видно токові шунти. Нічого горілого немає, тобто транзистори не пробиті, короткого немає ні по виходу, ні по входу. Шунти дзвонив цілі. Щойно перед тим, як вмикав, щось тріщало, можливо, десь щось відгоріло. Будемо розбирати, дивитися, що йому бракує. Має цікавий момент. Ось треба мені відкрутити транзистор. Відповідно, треба викрутити гвинт. А де гвинти? Нема гвинтів? Є, їх сховали за декоративною накладкою. Гарно. В корпусі видно щось горіле, сліди. І поскакало, покотилося. Якщо придивитися, то можна побачити, не хочу трогати руками, бо він мене щойно покусав, висока напруга таки присутня. Видно не пропай на конденсаторі. Це є низьковольтні конденсатори чи високовольтні? Високовольтні. Але це не є ні причиною, ні результатом проблеми. Це явно щось супутнє. Треба розрядити конденсатори, заспокоїтись. Якби ще зранку, то би хоч кави не пив, на вечір, нащо воно мені? І будемо паяти. Я вже було думав, що нам забули виключити електрику, а ні, згадали за нас, виключили. Добре, що має можливість протестувати клієнтську техніку після ремонту. Видно, конденсатор, пістон відламався, а з одного боку був не пропай. От воно і іскрило. Але це не є першопричиною. Бачу пробитий один Транзистор гаш моста і підозрілі, і підозрілі дроселі тут знаходяться. Розпаюю, дивлюся, думаю. Здув транзистор. Крім транзистора, є коротке по керуванню сто сорок вісім ом. сто з гаком ом. Здув стабілітрон. Він виявився цілим. І бачу, що хоча резистор гейтовий не вибитий, то коротке пішло. Ось один канал нема замикання, а другий канал є коротке по керуванню, по гейту, крім транзистора, пішло ще й керування. Мушу випаювати ось цей субмодуль і дивитися на ньому. Поки їхали деталі під замовлення, вдалося придбати їх в іншому місці швидше. В результаті, ура, відремонтований ще один інвертор. Хто це в нас був? GreenCell. Знов комусь повезло. А я вже знаю, як відрізнити поганий неякісний інвертор від хорошого якісного без вимірювальних приладів. На цей раз розкажу всім. Гвинти в нього не зализуються, коли їх крутити, закручувати, розкручувати. Дивимося струм холостого ходу. І він рівний. Зараз там плавний пуск інвертора, хай стабілізується, будемо дивитися. Коливається від п'ятисот міліампер до чотирьохсот, грубо кажучи. чотириста-п'ятсот міліампер плаває без навантаження. Не так, щоб зле. І перевіряємо під навантаженням. Потрібен спеціальний адаптер під американську розетку. Вмикаємо. Плавний старт в три чи навіть чотири етапи. Цікаво організовано. Працює, до пристрою питань немає, вигорів цікаво. Керування пішло. От якось так, кожен інвертор горить по-різному. Не знаю, чи то від інвертора залежить, чи може від господара. Комусь везе більше, комусь везе менше. Одна голова добра, а дві голови краще. В коментарях згадали, що вентилятор шумний в того Безуса, Беазуса. От я собі думаю, я ж вентилятора не чув, а потім ще й пишуть, що при роботі від крокодилів маслає на повну постійно. І я розумію, що я вентилятора не чув, а процесор що видалений, а якщо процесор керує вентилятором, бо я привик, що регулюванням вентилятора займається автоматика незалежно від процесора в інверторах. Розбираю, дивлюся, і та нема реакції на термосенсор. Тобто, якщо би я не встиг вернути назад пристрій, то він би згорів при великому навантаженні. На щастя, ще не відправив. Відповідно, доробив систему регулювання обертів, і можна собі підрегулювати оберти. Виглядає теж досить культурно, особливо в очі не кидається.
Вчасно згадали. Дякую. Хтось закидував, що триста ватна версія того Безуса, Базуса, хрен його знає, як його правильно називати, не має правильного синуса. Тому ось по кабелю пішли і дивимося. трьохсот ватна версія Безуса має правильний синус. Крапка. Маленька цяцька зі столиці. Таке мацьопство і пісішне. Це є інвертор. Інвертор, котрий робить з низької напруги двісті двадцять. Ще такого не видів. Вже хтось перевіряв, чи в нього все в порядку всередині. Працював він довший час без проблем, але при подвоєнні навантаження образився. сто п'ятдесят ватт заявлена вихідна потужність ей сі. Вже розібраний. Зовсім мацьопство. Радіатори два малесенькі і три-чотири теплоакумулятора. Цікаво. Зроблений по принципу китайського інвертора, тобто тут йде генератор, котрий організовує чотириста ді сі, і мостиком воно нарізається. Маленький вентилятор навіть є, і такий модний шунт великий. Розетка. Хм, захищена. Я думав, що це світлодіоди. Спочатку навіть не зрозумів, що воно таке. Захищена розетка. Горілого нічого немає, але працювати не хоче. Низьковольтна частина ціла, пробитого нічого немає. Зверніть увагу, який фільтр по живленню стоїть, дванадцять вольт. Поставили ферритовий. Кидається в очі якась, якесь гамно між резисторами, але це навряд чи причина нашої проблеми. І якщо придивитися уважно до вихідного моста, то можна знайти один цвяшок. Три інших транзистора виглядають цілими, тому дивлюся обв'язку H, H, чи як там хтось збуджувався на англійську літеру H, що я на неї кажу H, N моста. Кожен дрочить як хоче, як хто хоче, так називає, а як правильно, а пес його знає, як правильно. Міняємо пару транзисторів, трошки чаруємо паяльником і в результаті маємо вуаля, ярче тисячі сонця.